То гульні не буде. Тому що свято роблять гості, і вони виголошують тости. І, на жаль, нас навчили формулам хімічним, математичним, фізичним, правилам правопису, ніхто не навчив правилам життя. І виголошувати тости у тому числі. А це частина нашого приємного, ну, святкування. І я хочу вам повідомити, що в нашій національній традиції, і взагалі в світовій, тости – це світський аналог молитви. Людям просто так тости не говорили. Говорили або вже царям, або богам. Але час іде, і ця традиція змістилася на, ну, загальнолюдський рівень. І немає жодної країни, де би тост не виголошував. Ми всі знаємо наше будьмо, абсолютно непереводиме. Але в Італії є їхня салюте, єврейське лехаєм, і немає жодного його народу, де не було би такого слова, окрім наших ворогів. В них нема. Ми досліджували це. Так от, але нам треба сказати щось від себе. І як же це зробити вдало? Просто запам'ятати, що тост – це світський аналог молитви. Згадайте, як ми молимося. Хто: Господі, Господі, пошли нам що-небудь, правда? А що так? Ми ж не кажемо: Господі, ну коли це закінчиться, ти давай перестань косячить, ти давай вже, ти вже дорослий, візьми себе в руки, сам відповідально порішай це. А що в тостах? Особливо дітям, да, тобі вже вісімнадцять, пора вже за ум братися, ну і так далі. Ай-яй-яй, це ж не виховна година. Ми кажемо,